Сьогодні ми відкриємо завісу над однією з найбільших загадок раннього християнства. Ми поговоримо про Дідахе. Привіт усім, шукачі істини. Назва Дідахе походить з грецької і означає просто «вчення», але повна його назва звучить набагато більш вражаюче – «Вчення Господа народам через 12 апостолів». Протягом століть цей текст згадувався ранніми отцями церкви, такими як Євсевій та Афанасій. Вони цитували його, сперечалися про нього, але сам манускрипт зник. Здавалося, він загубився назавжди у вирі історії. Аж до 1873 року, уявіть собі, Стамбул, тодішній Константинополь. У бібліотеці Єрусалимського патріархату митрополит Філофей Врієнній, розбираючи стародавні рукописи, натрапляє на нічим не примітний збірник. І всередині нього він знаходить текст, від якого у будь-якого історика перехопило б подих. Це було воно, загублене Дідахе. Світ був шокований. Це була справжня капсула часу з першого століття. Так що ж такого секретного всередині цього документу? Що він розповідає нам про життя перших християн, про яке ми не знали з Біблії? Дідахе – це, по суті, практичний посібник для молодої церкви.